Дослідження будови полум'я. Полум'я будь-якого пальника неоднорідне. У ньому можна виділити певні зони, що розрізняються за кольором, а отже і за температурою. Щоб довести це, внесемо в полум'я дві скіпки. Одну у верхню частину, іншу у нижню. Скіпка у верхній частині зайнялася швидше й сильніше обгоріла. Це свідчить про те, що у верхній частині полум'я температура вища. У хімічних лабораторіях найчастіше використовуються газові пальники, у яких горить природний газ, що змішується з повітрям у спеціальній камері. Таке полум'я має блідосиній колір. Це означає, що паливо згоряє повністю. Коли полум'я жовте, як у нашому випадку, то кажуть, що полум'я коптить. Довести це можна, якщо внести в полум'я холодний металевий або скляний предмет. Досить швидко на його поверхні з'являється чорний наліт кіптяви.